Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні особливий день. Всесвітній день дитини. Це свято для всіх діток на землі і для вас також. Я хочу з вами поговорити про ваш захист, бо діти – це дуже важливі люди і в кожної дитини є права. А що таке право? Право – це те, що ти маєш і можеш робити, що тобі потрібно для щастя, здоров'я, навчання, життя. Це як скарб, який є у кожної дитини. Які у вас є права? Дітки, право на ім'я і родину. Кожна дитина має ім'я. У вас є ім'я? У вас є мама, тато і бабуся. Отже, у вас є родина і це ваше право. Право на любов та турботу. Хто вас обіймає, коли ви засмучені? Хто піклується про вас? Отже, у вас є право бути улюбленими. Право на їжу і воду. Ви їсте щодня сніданок, обід і вечерю. Значить, ваше право бути нагодованими. Право гратися, навчатися, відпочивати. А ви можете гратися, малювати, вивчати літери, слухати казки. Це теж ваше право. Право бути захищеним. Якщо дитину хтось ображає, що треба зробити? Звернутись до дорослого, сказати «стоп». Так, бо кожна дитина має право на захист від зла. А чи є в дітей обов'язки? Права – це добре, але щоб усім було добре, потрібні і обов'язки. Обов'язок – це те, що ти повинен робити, щоб жити дружно, у мирі і у порядку. Поговоримо по, про обов'язки. Поважати інших, не кричати, не штовхати, не забирати чужі речі. Якщо друг упав, допоможи, а не смійся. Доглядати за своїми речами, прибирати іграшки, не ламати книжки, не кидати одяг. Слухати дорослих. Дорослі піклуються про вас, а ви маєте слухати їх у дитсадку, вдома, на прогулянці.
Бути добрим другом, не ображати, гратися разом, допомагати один одному. Діти, кожен з вас особливий, у вас є права, які треба знати і берегти, і обов'язки, які треба виконувати, щоб усім було добре. І тоді буде мир, радість і дружба. До нових зустрічей, малята! До побачення!